І переходимо до пальпації. Пальпації – це ми пальпаторно маємо відчути. Що ми маємо відчути, як це робити?
Гормональний дисбаланс, стрес та нехтування плановими обстеженнями. Рак молочної залози може з'явитися через низку чинників. Аби розповісти про недугу, яку щорічно діагностують тисячам українок, у Хмельницькому відбувся безкоштовний семінар жіночого здоров'я. Спікерами заходу стали вінницькі лікарі, для яких такі семінари є традиційними.
Сьогоднішній захід, він приурочений до Дня боротьби із раком молочної залози. Захід цей направлений на освіту дівчат, жінок, які мають розуміти, що на сьогоднішній день профілактика – це залог їхнього здоров'я.
Рак молочної залози є найбільш розповсюдженим онкологічним захворюванням серед жінок у світі. На першій стадії проходить безсимптомно. У групі ризику жінки від 45 років. Попри те, що недуга є типовою для цього віку, тенденція до захворювання у дівчат теж є. Тому фахівці наголошують на профілактиці, а саме регулярних обстеженнях.
Не дивлячись на те, що воно на першому місці по захворюваності в жінок раку молочної залози, воно також гарно лікується. Щоб не було страха почути вирок, потрібно кожного року приходити на обстеження.
Масштабний захід, присвячений жіночому здоров'ю, в обласному центрі провели вперше. Відбувся він за сприяння однієї з хмельницьких громадських організацій, яка на постійній основі здійснює просвітництво жінок у різних сферах.
Наша платформа влаштовує, організовує різної тематики заходи. В основному це бізнесові семінари, навчання, але також ми націлені і на психологічні моменти, на філософію, на здоров'я.
Фахівці запевняють, медицина не стоїть на місці, тож рак не вирок. Головне – своєчасна консультація лікаря та систематична турбота про власне здоров'я.